Вітаю! Як навчити дитину захищати себе? Чи доречні фрази "Дай здачі" або "Розберись із цим сам"? Давайте поговоримо про це. Психологи рекомендують уникати таких фраз, як "дай здачі" або "розберися із цим сам". Бо в такому випадку дитина може подумати, що ви підтримуєте фізичне вирішення проблеми або ж вам байдуже. Що ж краще казати? Захищай себе, але не ображай у відповідь. Застосуй правило «Стоп». Витягни руку вперед, зупиняючи долонею. Використовуй слова. Захищай себе словами.
Мені так неприємно. Не бери мої речі. Мені так боляче.
Нехай інша людина зрозуміє, що ти відчуваєш і чого не хочеш. Озвуч свої почуття.
Я злюсь. Мені не подобається така гра. Так грати я не буду.
Спробуй домовитись. Попроси свого друга або подругу.
Давай по черзі.
Почекай трохи. Давай грати по-іншому.
Якщо дитина не реагує на твої слова та продовжує проявляти агресію, звернись до дорослих. Отже, проговорімо це ще раз. Захищай себе, але не ображай у відповідь. Застосуй правило «Стоп». Використовуй слова. Озвуч почуття. Спробуй домовитись. Якщо усе це не допомогло, звернись до дорослих. Навчайте своїх дітей вирішувати проблеми у спілкуванні з однолітками власноруч. До побачення!